Світ, у якому я хочу жити у Харкові, нагородили переможців конкурсу дитячого малюнку, за умовами якого маленькі містяни повинні були намалювати світ та безпосередньо своєрідне місто місто без війни. Очікували 200-300 робіт максимум, але їх прийшло майже 1960, якщо не помиляюсь. Але ж... Дуже багато було робіт. По нашим умовам їх мало бути 45 фіналістів, але їх було ну, значно більше. Значно більше. 45 відібраних робіт, які відбирали, і наші члени журі із Бельгії, і з педагогічного університету, і школа імені Ребяна. Ці 45 робіт батьки направляли на Івано-Франківська і івано франківська наш товариш, перевізник перевозив ці роботи до Бельгії. Там була організована виставка, і зараз ця виставка проходить в Шарльруа. Більда ще наші партнери бельгійські планують її провести в містах Нівель і, і Намюр. І вже є деякі домовленості про те, що можна цю виставку організувати у Франції, в Парижі і в Ліоні. Діти через малюнки висловлюють своє бачення світу. Діти ще раз підкреслюють важливість миру, і нам вдалося завдяки цим роботам показати світовій спільноті, що діти Харкова продовжують навіть перебуваючи в таких надважких умовах в місті Харкові. Вони продовжують мріяти. Вони продовжують розказувати про наше чудове місто. Діти бачать цей світ яскравим, діти на щастя не бачать його чорно-білим. І для нас важливо ще раз підкреслювати, що діти це є майбутнє України, і для Харкова дуже величезна увага в нашому місті приділяється саме розвитку дітей. Ми бачимо це по метрошколі, Ми бачимо це по різних проєктах, які реалізуються саме для дітей, тому що міська влада приділяє надважливу увагу розвитку дітей. Радагу, школу, дітей, качелі. А тобі твоя робота сподобалася? Так. Ти батькам показувала? Так. Да. І що сказала? Що у них найкраща донечка, так? Так. Я намалювала Харків окремо від а, усього світу, бо він найкращий в цьому світі. Мені хотілося зроби, зобразити те, що він просто неземний. Я намалювала його яскравими фарбами, щоб показати наскільки він яскравий, прекрасний, щоб передати усі кольори нашого міста. Та я намалювала його, показавши а, такі значущі. Місця нашого Харкова як вокзал, наш дуже гарний, зеркальну струю та наш готель Харків Пелес. Я їх зобразила на окремому, так скажемо, острову, трохи схоже на а, Пандору, трохи з аватару. Так, я надихалася, її, тож я хотіла зобразити яскравість та прекрасність нашого міста, та зобразити, що він без війни, з миром та дуже гарний. Ігор Безкровний, Олександр Іванов, Віталій Грунь та Олександра Панченко Харків. Новини.